В даному відео ми з вами розглянемо тему скульптурування обличчя в програмі Photoshop. Для цього я підготувала для вас ось таку фотографію, саме на ній ми будемо практикуватись, вона в форматі JPEG, тому вона відкриється на будь-якому Photoshop. І так само я підготувала ще одну картинку, де саме ми зможемо розглянути це скульптурування. Взагалі, для чого воно робиться, ми світлими робимо. Взагалі, що таке скульптурування? Це темні ділянки нам показують тіні, впадинки, а світлі ділянки нам показують об'єми. Навіть ось тут, де по контуру носика, те, що ми темним малюємо, ми це хочемо трошечки приховати. Там, де ми малюємо світлим, ми це хочемо показати. Тому у нас є зони, які ми приховуємо, наприклад, виділяти зону щічок, розділяти, щоб у нас було видно ось цю впадинку, і щоб обличчя здавалось худішим, ми розділяємо ось тут от темною діляночкою, а там, де нам потрібно висвітлити, наприклад, якщо у нас є якісь потемніння і мішечки під очима, ми їх висвітляємо. Яким же методом взагалі це працює в програмі Photoshop? Якщо в житті ми малюємо це саме скульпторами, тобто є спеціальні засоби, то як взагалі працювати в Photoshop? Ми створюємо пустий шар, ось натискаємо на ось цю другу кнопочку, беремо звичайний пензель, обов'язково жорсткість на нуль відсотків, щоб у нас були кордони, дивіться, зараз я поставлю, бачите, щоб вони у нас були плавненькі. Підбираємо розмір квадратними скобками і що нам потрібно зробити? Там, де ми хочемо приховати, нам там треба темним промалювати, там, де ми хочемо показати, ми зробити об'ємчик, ми промальовуємо білим. Де взагалі промальовується? Ми не малюємо по темному світлим. Тобто, якщо у нас ось тут є кісточка, і вона там, де впадинка, там темне, там, де випукле, там світле. Ми ні в якому разі не малюємо по світлому темним. Ми цим самим скульптуруванням просто підкреслюємо ті впадинки і об'ємчики, які у нас вже є, для того, щоб не змінювати кардинально ніяку зовнішність і не проявляти нашу обробку. Крута обробка там, де не видно обробки.
Тому, дивіться, по контуру ми можемо так само промалювати, де ми хочемо приховати темним. Якщо я хочу ось тут, от, наприклад, да, кісточку ось цю виділити, я також промальовую темним, чорним. Ось тут, де скула в мене, я також промальовую темним. Це все працює, в принципі, по тому методу, який ми промальовуємо. І можна ось тут, якщо під губою світле, можна і під губою промалювати, можна трошечки ось тут по тіням пройтися, щоб трошечки виділити ці частини. Переходимо клавіша X, змінюємо основний колір, промальовуємо білим по світлим ділянкам, де ми хочемо висвітлити. Ось так от. Так само ми можемо, бачите, у нас тут є відблиски, так, негарно. Ми можемо по ось цим світлим ділянкам так само промалювати. Ми можемо ось тут от відблиск так само промалювати. Що ми далі робимо? Ми переходимо у фільтр, розмиття, гаусове розмиття і розмиваємо дуже добре наші малювалки. Ось приблизно ось так, от, щоб не сильно заходили одна на одну. Ну, пробуємо. Якщо що, то зараз підітремо там, де не потрібно. Натискаємо ОК і переводимо в режим накладання розсіяне світло. Зменшуємо непрозорість. Ну, дивимося по тому, наскільки інтенсивно нам це потрібно залишити. І ось у нас ті деталі, які ми хотіли підкреслити. Можливо, я промалювала трошечки грубо, але там, де ми хотіли, дивіться, навіть на носик зараз немає скульптурування, коли я його натискаю, цей шар, у нас тут з'являється якийсь, давайте ось так от виберемо. У нас тут з'являється навіть затемнення, тобто ми підкреслили скулу. Трошки некоректно, я б ще більше можна і розмити. Ось тут от я візьму, наприклад, гумку. Давайте ось так от наближу, візьму гумку І витру там, де розмиття пішло, наприклад, на очі. Далі перейду е, знову розмиття по гаусу і ще дорозмию трошечки е, наш е, шар. Дивіться, ось таким методом. Зараз не видно, давайте я створю білий шар і чорний шар. Дивіться, тут я залью білим, а тут я залью чорним. І е, зробимо ось це не на двадцять сім, а на сто відсотків. Ага, розсіяне світло змінимо ось так, от дивіться, чорним ось таке розмиття, білим ось таке розмиття. Я це все видаляю, щоб ви побачили просто інтенсивність. Бачите, так? І е, на розсіяне світло, щоб воно нам лягло по кольору. Про е, режими накладання я також е, дуже детально це все пояснюю в великому уроці на своєму курсі по обробці з нуля. Е, і е, зменшуємо непрозорість. Дивимося просто, наскільки інтенсивно нам потрібно е, наші зміни нанести на фотографію. Фотографія не оброблена. Частіше всього, таку, ось такі моменти, об'ємчики я наношу за допомогою Dodge and Burn глобального. Про це я також окремо розповідаю в своєму уроці, але ось такий от метод дуже простий, дуже дієвий, круто е, змінює нам якісь деталі на фото і допомагає підкреслити якісь об'ємчики чи впадинки. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте підписатися і поставити клас. Мені буде приємно, а вам буде більше корисної інформації згодом.